А взагалі на лінії зіткнення вже облаштували фортифікаційні споруди протяжністю шістсот кілометрів. Там, кажуть, значно краще, ніж було до цього, три ешелони оборони. В будь-якому разі українська сторона готова до того, що може зробити Росія найближчим часом або в перспективі, бо Росія була і залишається агресором. У нас в гостях Євген Магда, політолог. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Будемо говорити про справи внутрішньополітичні, але давайте все ж таки почнемо із війни, бо нікуди від цього не подінешся. Скажіть, будь ласка, от якби оцінити останні заяви і Путіна, і Лаврова, який каже про те, що давайте будемо залучати сепаратистів до розмов у, е, на експертному рівні нормандської четвірки, про те, що Україна з Росією має спільне майбутнє, як сказав Путін, і про те, що треба Конституцію переписувати під диктовку Росії. Ви для себе який висновок робите, от як політолог, з того, чого хоче Путін?
Ну, давайте відділяти зерна від полови. Скажімо, завтра відбудуться консультації експертів нормандської четвірки, але там не буде жодних сепаратистів.
Не буде. Це вони хочуть так.
Це, це по-перше. Росія має в своєму активі одну перевагу. Її політика достатньо послідовна. Росія послідовно вимагає від України змін до Конституції, вона послідовно робить вигляд, що вона ні до чого до конфлікту на Донбасі, вона послідовно стверджує, що, мовляв, сепаратисти самі по собі купили свою зброю десь в воєнторзі. Україні ж доводиться весь час переконувати світ в тому, що вона справді захищає власні інтереси, справді захищає власний суверенітет. Але після того, як рік тому загинув Боїнг сімсот сімдесят сім, ситуація почала суттєво змінюватись, і думаю, що вона буде змінюватися і надалі. І все ж таки забаганки Росії – це, ну, я б не сказав, що це сильна позиція. За моїми спостереженнями, той візит Путіна, який вже триває третій день в Криму, так, він так і не зробив на Кримському півострові, сакральному для Росії, як багато говорив Путін, жодних таких заяв, які б свідчили, знаєте, про, які б цитувалися широко світовими інформаційними агентствами, були б в заголовках новин. Тобто вони швидше на сьогоднішній момент тактика Росії буде на розхитування ситуації України в Україні зсередини і на прагнення, ну, скажімо, весь час тримати в напрузі українські сили на Донбасі.
Давайте, щоб ми завершили тему розмови про сепаратизм, російську агресію. Мені здається, можливо, це не так, але я собі думаю, що Д Н Р і Л Н Р залишаються тією валізою без ручки, яку і кинути нібито шкода, і нема куди нести. Сьогодні з'явилася інформація з посиланням на джерела Д Н Р, повідомило джерело інформаційне агентство, агенція «Остров» про те, що в Д Н Р так званій планують провести в листопаді референдум щодо входження в Російську Федерацію. Ну а Сергій Лавров Закликає долучити сепаратистів до розмов в експертній групі в нормандській четвірці. Завтра в Берліні відбудеться без сепаратистів, але в принципі такі заяви лунають. Скажіть, будь ласка, оці заяви Д Н Р, до них взагалі варто ставитися серйозно, бо вони кажуть то про референдуми, то про голосування, але по факту Росія взагалі їх хоче чи не хоче?
Ви знаєте, подібний псевдореферендум в лапках – це буде швидше проблема для Росії, ніж для України, тому що е, якщо такий референдум буде проведено і рішення на ньому буде ухвалено, то Володимиру Путіну, який позиціонує себе як всемогутній, доведеться з цим щось робити. Тобто, якщо він визнає е, рішення цього референдуму і здійснює певні зусилля, то тоді він наражається, ну, навіть не на ще одну хвилю санкцій, а просто на суцільний, як на мене, остракізм з боку міжнародної спільноти. Якщо не визнає, тоді всередині Росії виникає питання, як же так, ми Крим приєднали, а тут ще є бажаючі до нас приєднатися, а ми їм чомусь відмовляємо. Тобто, за великим рахунком, це, я думаю, знаєте, така художня самодіяльність з боку сепаратистів, які, ну, насправді, я думаю, їхні ватажки, вони задовольнили власні фінансові інтереси, але життя на окупованих територіях так і не стало життям нормальної держави. Це, знаєте, дійсно життя в умовах окупації.
З огляду на ті соціальні, фінансові реалії, в яких сьогодні і політичні, в яких живуть українці, напевне, меншою мірою вже їх цікавить те, що буде з так званими Д Н Р чи Л Н Р, хоча це важливо, звичайно, їх цікавить, як вони платитимуть за комунальні послуги, що вони одержать в зарплатню, в пенсію і, власне, кого ми оберемо на виборах, які, місцевих виборах, які незабаром відбудуться. І от з огляду на це хочу поставити вам запитання. Об'єднання блоку Петра Порошенка та партії «Удар» Віталія Кличка, яку має очолити Віталій Кличко, це нове об'єднання. Це створить якусь надпотужну силу, яка вирішуватиме багато питань одноосібно? Чи це не порушить коаліцію і не переграє серйозно результати можливі цих виборів?
Це не створить надпотужну силу. На жаль, ініціатори утворення цього об'єднання, вони погано знають новітню політичну історію України і не знають, що партія влади, яка будується в такий спосіб, вона неспроможна до ефективних реформ. Кличко в цьому об'єднанні програв, попри те, що він буде лідером цієї об'єднаної партії.
Вибачте, а він сам захотів?
Ну, я не був присутній на переговорах, я можу лише припускати.
Чи так вийшло?
Я думаю, що він опинився в ситуації, коли інших бажань в нього не було. Оскільки рейтинг на посаді мера вдвічі скоротився, головні аргументи Кличка як кандидата в мери в цьому році – дешевий соціальний хліб і все.
А і боротьба з мафами, де цифри плутаються навіть в рекламних повідомленнях К М Д А. І Кличко не хотів, щоб висувався кандидат від пропрезидентської партії, яка, в принципі, через рейтинг самого Порошенка достатньо високий, має непогані позиції в Києві. Але він, ну, знаєте, коли Юрій Луценко говорить, що «Удар» – це братерська партія, а потім з'ясовується, що квота тридцять на сімдесят на користь Б П П, то виникає питання, чому «Удар» став меншими братами. Тобто партія начебто з більшою історією, начебто вже була представлена у Верховній Раді, але все почалося ще тоді, коли минулого року більше трьох десятків представників «Удару» вийшли зі складу своєї партії для того, щоб потрапити до Б П П. І, е, ну, прагнення створити партію влади, воно може бути виправдано лише одним. Якщо буде створено, скажімо, коаліцію і в Верховній Раді, і якісь коаліції на місцевих рівнях, бо не можна весь е, рейтинг е, робити проекцію на, на всі регіони, тому що в кожній області, в кожному обласному центрі, і в кожному, ну, в великих містах будуть різні ситуації. І коли будуть дійсно реформи, які будуть е, змінювати серйозно країну. Але зараз ми бачимо, що вони заганяють себе в таку своєрідну братську домовину, і таке враження, що роблять це свідомо. У мене, чесно кажучи, на сьогоднішній момент головне питання в іншому. Чому дві політичні сили, які називають себе демократичними, об'єднуються на основі домовленостей двох їх політичних лідерів? Як у них там з внутрішньопартійною дисципліною, з внутрішньопартійною демократією, як це взагалі працює? Бо я думаю, що, ви знаєте, я, чесно кажучи, пам'ятаю, що президент у нас позапартійний, а, чесно кажучи, формального лідера Б П П, партії Б П П, я й не пригадаю.
Як казав колись мені в інтерв'ю покійний вже Іван Степанович Плющ, що, ну, скажу його мовою, колебания возможны только вместе с линией партии. Ну, напевно, так само і там буде відбуватися, коли партія. Я, у нас буквально дві хвилини часу, я коротеньке запитання поставлю. Сьогодні не я, люди мені розповіли, були свідками того, як в Києві роздають сто гривень певним категоріям киян, ну, так би мовити, від київської влади до Дня Незалежності. Там пенсіонери, звичайно, величезні черги, люди йдуть платити за комунальні послуги, не можуть, тому що стоять за ста гривнями. Скажіть, будь ласка, це можна вважати, ну, не підкупом виборців, ну, але таким, знаєте, чимось таким, чого, може, не варто було робити? Чи воно не пов'язане?
Це те, це свідчення того, що Кличко, який прийшов на посаду мера з третього заходу, прийшов абсолютно не маючи програми дій. І він фактично перебрав на себе бабусь Черновецького. Тобто вони були раніше бабусями Черновецького, тепер вони стали бабусями Кличка. Вся різниця в тому, що використовуються найбільш соціально незахищені прошарки населення для фактичного підкупу. І це е, подібний спосіб, е, це якраз той випадок, коли дають рибу, а не вудку. І фактично тільки збільшують проблеми, а не скорочують, е, так би мовити, перелік проблем, власне, в столиці.